Вітаю вас, дорогі друзі, шановні громадяни, співвітчизники. Вітаю вас з Новим роком, з гарним сімейним святом і бажаю вам всього найкращого в цьому році. Минулий рік був досить тяжкий. двадцять четвертого лютого на нас напали росіяни, напали підступно, без попередження. Ми не очікували, що ті, кого ми вважали братами, зроблять, зроблять з нами таку справу. Але ми не здалися. Ми продовжуємо боротися і обов'язково переможемо, бо наше суспільство згуртувалося, люди мобілізовані, наша армія сама краща армія, і ми продовжуємо боротися. І обов'язково переможемо, тому що на нашому боці Господь, тому що ми єдині. Ми вважаємо, що перемога обов'язково буде за нами, і козаки теж долучаться, дуже потужно долучаться до перемоги. Новий гетьман Олег Марасін на сьогоднішній день займається гуртуванням козацьких спільнот. І ця подія є гарним фундаментом, який покладений в основу відродження українського духу, українського козацького духу, відродження української спільноти, української державності в новій якості і цементування нашого українського суспільства, а також перемоги в цій несправедливій підступній війні з Росією. Україна обов'язково переможе, бо ми всі разом, українське козацтво з українським народом, разом до перемоги. Слава Україні! Ще раз всіх зі святом Нового року! Бажаю вам гарного застілля, смачних страв і всього найкращого. З Новим роком!